Yo, people, всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу поговорити про другий сезон, так як в мене він вже підійшов до завершення, і вже очікуємо двадцять другого березня, коли вже буде стартувати третій сезон. Ось, але хочу почати відео з промокода. Це на сто тисяч підписників Ютуба, це триста п'ятдесят рубін і сто ка срібла. Тому хто ще не знає, то юзайте. Е, почну з рейтинга, шістдесяте місце посів. Якщо чесно, не сильно хотів там якийсь топ п'ятдесят, кудись там лізти. Чесно, мені і так влаштовує того сто п'ятдесят, ну, в топ сто п'ятдесят, щоб собі бути, і нормально для мене. Якщо по героях, так. По героях я отримав за цей сезон дубль Рхаша, Каспара, Віньяру, десь сьомого вже, напевно, Ріпікаса, дубль Філто, Алтона, зробив івент на Ардред, далі Гарета, Ятлею, Тегаморфіна, Рейту і тут ще Шарлака, Гайолера, дубль Люсьєна і Нісу. Ось таких, в принципі, героїв я поотримував. По легендарних артефактах в мене зараз ось, ось так, тринадцять. Не забрав з діда, тому що, не знаю, лопав дуже сильно геліоліт, і в мене просто не осталося. Я там з горем пополам діда забрав і все, ну якось так. Тому вибрав не артефакт, а діда. Хоча, в принципі, міг і те, і те забрати, але ось хтось потягнув з рога. Ну, ось такі артефакти в мене. Що взагалом по сезону можу сказати? Плюси і мінуси. Ну, до плюсів можу віднести це гарний івент на Ардред. Сама героїня дуже чудова. Танк такий з Гаріусом дуже прям гарно заходить. Ну, івент на діда також дід, в принципі, непоганий. До вогню заходить. Тому якось так. Е, до плюсів ікс десять на фей і стовпи. Це дуже круто, щоб менше часу тратити на те все. ікс два на е, випадіння шмота, баночок за один прохід, е, за рахунок цього годинника синього. Це теж дуже круто. Якби ще їх більше давали там в якихось івентах, в турнірах, то це було б ще краще.
Також ось ці рейтинги, ну, тіми тут також поміняли, ось це там можна там собі дивитися, також якби класно. І так само рейтинги по героях, ось якби непогано зроблено. Що ось тут ще так спірно, в деяких героях можна по рекомендаціях ще поговорити. По шмоту і артефактах плюс-мінус нормально. Ось ці рекомендації мені подобаються. Ну, в плані самої механіки, як щоб люди розбиралися, як Д Д збирати, ось тут що кого замінити, це, ну, це круто. На рахунок там танка, якогось саппорта чи хіла, ну, це таке. Там, в принципі, можна і з якоїсь сумішної, суміжної стихії взяти, але тут не показується, тому що стихії будуть мінятися. Якось так зробили. Ну, це вважаю, що круто. І ось ці коменти, ну, таке воно скоріше, щоб люди собі по десять рубін заробляли, не знаю. Ось таке, ну, в принципі, також плюс, тому що нам зараз, до речі, юзаю це, перевожу героїв на сімдесятий level і ставлю оцінки, тому що нам щодня дають по сто сорок рубін за те, що ми раніше закінчили і ждемо. Ось і хліб ще нам там дають, ось, тому трачу, ось і викачую героїв, ставлю їм оцінки. Якось так. Далі. Ну і ще до плюсів це накоплення енергії, тому що, от, наприклад, хтось там може день другий не заходити, або тільки клан боса бити, нема там часу, енка копиться, потім можна її перевести. Це також вважаю як, ну, дуже круто. Е, до мінусів це то, що була дуже коротка кампанія, прям дуже коротка, ну два-три дні це взагалі в порівнянні з першим сезоном, ну там навіть не було що проходити. Ось, тому вважаю це мінусом, що ну, хоча б на тиждень, на два вона би якби розтягнулася, там більше е, якихось ніштяків було, падало і того всього, щоб якось воно, ну, людей затягувало, тому що в основному нічого такого кардинального не додавалося в порівнянні з першим сезоном, ну, крім якихось оцих таких маленьких правок інтерфейсних. Ось. І ще якби до мінусів також, що не було ребалансів героїв. Ну, там Роуз щось трошки пофіксили, а в основному є дуже багато героїв. Я вже мовчу про епічні чи рідкісні, а хоча б почали би займатися легендарними героями. Ось. Ну, взагалі, якось і турнірів всякого того дуже мало. Ну, скажімо так, дуже такий сирий цей сезон вийшов.
Ось, е, ще поговорю на рахунок того, що я очікую від третього сезону. Скажу зразу, я не роблю якісь великих очікувань від третього сезону. Я думаю, що в нього добавлять е, певну кількість героїв е, з новими механіками. Я вже бачив на скрінах, е, це в світла нова механіка Аура, в Яда це механіка Корозія, і в Некросів це механіка Shadow. Ось, і ну, там ще якісь будуть саппорти, танки <clears throat> по інших стихіях. Ось, тому добавлять героїв з механіками новими. Думаю, там і ексклюзивки так само будуть з цих нових механік. Думаю, що добавлять, трошки розширять якусь кампанію. Вона, можливо, також буде в основному під водою. Тому, не знаю, я не думаю, що вона прям буде дуже велика. Ну, якби її більшу зробили хоча б там на тиждень чи на два, ну це вже було б, ну, краще, ніж те, що було в цьому сезоні. Е, ну, звісно, хотілося б, щоб більше якихось було е, турнірів, івентів, всякого е, цікавого, і не таке все було одноманітне, як в попередніх двох сезонах. Але, е, повторюсь, я не очікую чогось грандіозного. Я думаю, що вже десь в четвертому, п'ятому сезоні будуть якісь такі більші зміни. А зараз цей сезон буде, ну, приблизно на тридцять відсотків більший по контенту десь на, за другий сезон. Ну, це мої такі думки. І, в принципі, ну, я, я себе до цього готовлю, тому щоб завчасно не розстроюватися. І потім також не розстроюватися, так що якось так. Тому дякую за увагу і до зустрічі у нових відео. Bye!